Юні футболісти віком до 12 років здобули трофей у Кременчуці на турнірі «Kremin Cup». Досягти цього успіху було непросто, адже перемоги прийшли не одразу, а склад учасників виявився дуже сильним. Як вихованці ДЮФК «Гірник-Спорт» виборювали перемогу у грі зі своїми однолітками, розповідаємо в наступному сюжеті.
Команда ДЮФК «Гірник-Спорт» вікової категорії 2013 року народження проводить вечірнє тренування на рідному стадіоні спорткомплексу «Юність». Вихованці тренерів Євгенія Сливи та Сергія Коннова відпрацьовують ігрові вправи та втілюють задуми своїх наставників. Саме завдяки таким тренуванням юні гірники здобули перемогу на турнірі «Kremin Cup», боротьба на якому тривала протягом 3 днів.
Сильний склад учасників: «Металіст», Харків, Ворскла Полтава, Кремень Кременчук, Академія Олександрії, ФК «Інтер» Дніпро. Ну, ми були. Там взагалі був турнір в двох лігах, в золотій та серебряній, то мали змогу двома командами приймати участь. Задіяли багато дітей, 25 дітей задіяли. Могли б більше, але там трошки похворіли діти перед самим турніром. Ну так взагалі, ну, скажу, що сильно налаштовувалися на нього, то ні, це як звичайний турнір, як підготовка йде.
Євгеній Слива розповідає про прогрес своїх вихованців із «Гірника Спорт Ю-12», які до цього виступали на турнірі в Кременчуці, але показали інші результати.
За місяць до цього ми на цьому турнірі зайняли п'яте місце, але там трошки був інший формат, а тут такий цікавий формат, кожен з кожним зіграли, тобто мали змогу кожного суперника перевірити. Ну, трошки перший день важкувато стартанули з господарями, програли 3-1, але потім останні всі чотири гри перемогли, добре відіграли, ну, в обороні, свої моменти реалізували, хоча, ну, мали достатньо моментів для реалізації, але забили те, що забили, і перемогли.
Про свої виступи розповідає воротар «Гірника Спорт Ю-12» Макар Солоха 2015 року народження. Він був на 2 роки молодше за інших суперників.
В перший день я пропустив 9 голів, а на другий день один пропустив, а на третій 0.
Що найбільше запам'яталося тобі на турнірі?
Як я проти Металіста відбив, сейвів 10 зробив.
Юні футболісти із «Гірника Спорт Ю-12» забули про стартову поразку від господарів турніру Кременчуцького «Кременя» 1-3 і виграли усі наступні матчі у таких команд, як Олександрія, Ворскла, Металіст та футбольний клуб «Інтер», який представляв місто Дніпро.
Ми виграли завдяки дуже хорошій команді, хорошим защитникам і хорошим пасам наперед.
Ну і який найбільший матч запам'ятався тобі?
Проти Металіста першого.
За рахунок чого?
За рахунок нашого вратаря і голу. Були дуже сильні команди, і були нові команди, і було дуже страшно перед ними.
Але будь-яке хвилювання та страх перед суперниками 12-річні вихованці «Гірника Спорт» із успіхом подолали. Чотири поспіль перемоги дозволили вихованцям тренерів Євгенія Сливи та Сергія Коннова посісти в турнірі перше місце. Все вирішила заключна гра команди з Горішніх Плавнів.
Остання гра була цікава з Олександрією, тому що від неї залежало, яку місце ми займемо. Тобто ми могли бути як четвертий, як другий, як третій, так і перемога гарантувала нам перше місце. Нам трошки ще Харків допоміг, обігравши Кремень. І тобто все вже залишило від нас. Ну, ми в першому таймі вже, в принципі, зробили гру, два голи забили і довели до логічної кінцівки там.
Здобувши головний трофей турніру, хлопчики з «Гірника Спорт Ю-12» зітхнули з полегшенням.
Що відчував після перемоги?
Облегшення, що це вже закінчилось, що ми виграли, можна потім піти додому відпочити.
І з гордістю розповісти, да, батькам, що хто тебе привітав?
Бабуся, мама і дідусь. Вони спитали, що як там, ну, як ви це там виграли, що, які в тебе там відчуття, що ти виграв. І вітали, що молодці, і що ви виграли.
Крім головного кубка, на рахунку команди «Гірник Спорт Ю-12» є ще й індивідуальні призи. Їх отримали польові гравці, які діяли за «Гірник Спорт» у «Золотій лізі» – Макар Раденький та Костянтин Шкурін, а також воротар Макар Солоха. У другій команді «Гірника Спорт», яка виступала у срібній лізі, володарями індивідуальних призів були Артем Булан, Ігор Ніколаєнко та Олександра Квашук, яка грала разом із хлопцями. Тепер команда «Гірник Спорт Ю-12» виступатиме на домашніх турнірах, а інша команда, з якою працюють Євгеній Слива та Сергій Коннов, «Гірник Спорт Ю-13», готується до виступів на турнірі «Атмост Кап» у Вінниці.